Вау! Просто одна гора, селище, річка така конкретна. Обалдеть, тут можна набудувати. О, я би, короче, це селище зніс і построїв тут будинок гарний. Короче, не знаю, щось мені здається, що так воно плюс-мінус і буде. Просто диви, ціле поле такої ерунди, пшениці якоїсь чи що то, я не знаю, що це таке вообще. Обалдеть, куди я попав? І диви. Просто скали і таке озеро обалденне. Ти б таке в звичайному Майнкрафті чорт знайшов просто. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, і на силу я зайшов в Java-версію Майнкрафту. І зайшов я сюди, тому що я придумав дуже одну цікаву ідею. В общем-то, цей світ максимально незвичайний. І саме в цьому світі ми будемо додавати купу, купу, купу нових модів, які будуть додаватися кожного дня. Ну і ще не тільки кожного дня, а ще й які ви будете писати в коментарях. В общем-то, поки що тут стоїть мод на генерацію, і мод дуже-дуже класний. Я даже готовий просто щас не добувати дерево, а просто тупо бігти в якусь із сторін, щоб вам показати, наскільки тут буде красиво в цьому світі, які тут будуть краєвиди, наскільки тут все буде максимально класно. І, по-перше, хочеться не просто, ну, типа, класні краєвиди, хочеться багато класних мобів, хочеться багато класних модів, які будуть додавати якусь магію, якусь RPG-систему, якусь ще щось, ще щось, ще щось, просто все, що завгодно, все, що скажете, те ми добавимо. Версія 1.18.2 Forge, тому просто пишіть моди, якщо ви знаєте класні моди. А тут у нас уже, ну, просто зустрічають доволі пишні такі ялинки, просто ще якийсь червоний ліс. Коротше, купа, купа всього. Дистанцію не можна поставити велику прорисовку, тому що тупо все починає конкретно лагати. Хоча і так в мене прорисовка, ну, не така із самих маленьких, і ми знайшли, кстати, селище. І це дуже класно, що ми його знайшли, тому що ми тут, можливо, можемо знайти щас собі трошечки похавати. І тут, бачиш, тут ще, кстати, і костри, і смолоскипи, взагалі конкретний шок. Ще, кстати, я дуже швидко голодаю. Так, кремній, стріли, яйця, вообще все доволі таке треба забирати. Я би навіть і скриню тут стирив, просто щоб її потім не крафтити і не добувати дерево для неї. Фух, мені, якщо чесно, поки що супер подобається. Я дуже-дуже хочу почекати, поки будуть максимально класні якісь, не то що класні селища, а класні краєвиди. Я хочу це побачити. Я просто супер хочу це дочекатися. І, кстати, із ну, поганого те, що тут нема сіна. Ну тут є дуже багато малих, малих чубзиків. І, кстати, це ще не все село. Можливо, ми тут зараз в хатах щось понаходимо. Можливо, якісь яблука. О, є хліб. Хорошо, хліб, картопля, дерево. Коротше, можна нічого не добувати, все ми знайшли. Книжні полиці, верстак забираємо. Ліжко теж заберемо щас. Просто все буду забирати, все буду тирити. І ще самий цікавий момент. Я сюди буду додавати не тільки моди, а ще й когось кликати по-любому в цей сезон, тому що, ну, хочеться мені дуже сильно когось кликати, хочеться щось максимально красиве будувати, і хочеться знайти максимально класний такий пейзаж, класний краєвид, щоб з однієї сторони були величезні гори, з іншої сторони було І ти зміг побудувати максимально класний якийсь будинок, пентхаус. Я не знаю, як це ще можна назвати, але дерева тут максимально жорсткі. І наскільки я розумію, треба додавати не просто моди, які будуть щось супер додавати, а й моди, які щось будуть і полегшувати. Тому, скоріш за все, тут і прийде до нас Трікапітейтер, прийдуть до нас всякі такі подобні моди, і будуть додаватися не в серію один мод, а от скільки днів пройшло із виходу відео, от стільки модів я і добавлю. Ну, в перші рази то по-любому так буде, далі вже, скоріш за все, так список модів буде, ну, обмежуватись, тому що і зборка може підлагувати, і всяке, що завгодно може траплятись. Але поки що, ну, мені тут дуже подобається. Єдине, що тут зима, а в зиму я не сильно хочу тусуватися, но гори вже такі, знаєш, непогані. Но це ще маленька гора, це ще маленька. Тут є такі скелі, просто тут таке всяке може бути, що це з ума можна зійти. Так що поки що я просто хочу знайти хороший такий біом, ну там, де тепленько, там, де є корови якісь, там, де є свинки, кури. І в принципі мені буде з кайфом, бо біоми, скоріш за все, тут будуть дуже здорові. Плюс їх тут дуже багато і багато нових біомів, і дуже багато всяких різних нових речей, які я хочу тупо дослідити. Бо печера це, ну, таке собі діло, я не сильно туди хочу зараз спускатись, та мені там особо нема що ловити. От, а отакі от біоми гарненькі мені підходять. Ось, що, диви, який каньйончик, да? Ну це не сильно каньйончик, це така яма конкретна. Ну, модів буде тут прям тона, чуваки. Ми будемо їх досліджувати, будемо знаходити щось таке прям реально солідне, класне, і будемо дивитися, що з того буде виходити. Бо мені, якщо чесно, ну прям поки що подобається. Поки що генерація мені з кайфом підходить, але єдине, що я хочу прям знайти супер щось неймовірне, прям капець яке неймовірне. Правда, з цими генераціями трошечки тако по ФПСу тяжко. По ФПСу прям конкретно тяжко, але я думаю, що ми щось з цим придумаємо по-любому. Просто вся велика проблема в тому, що ми на Optifine, хотілося зайти через Iris, і там би було вообще все класно. Але на Iris, на жаль, нема цих модів. І це, ну, трошечки, я би сказав, проблема. <laughs> Якщо, звісно, вони будуть, то я по-любому щось придумаю. Я ще раз пошукаю, можливо, є. Но я поки що не знайшов. Я не особо просто шукав, але я й не знайшов. А то що в нас таке? А, пісок, лол. Диви, які гори, кстати, просто. Диви, які гори. Це просто капець. Як тут все таке красиво, га? Тут прям вообще чітко. Я би щас на гору виліз, подивився, що там взагалі відбувається. Я потихеньку починаю голодніти. Я б ще додав мод на воду якусь, поняв, на температуру, на сезони, на вообще та купу всього би понадобавляв, просто щоб з кайфом сидіти виживати, всякого крафтити, всякого добувати, я не знаю. Мені хочеться зробити щось прям максимально неймовірне, максимально солідне. Дивись, да? Ну тут ще поки що наче звичайний Майнкрафт. Ну щас ми, походу, дійдемо до кінця гори і подивимося, що там внизу робиться. Я думаю, там буде супер красиво. Правда, у мене вже їжа кінчається. Мені би, звісно, щось подобувати. Так, лава. О. Вау! Просто одна гора, селище, річка така конкретна. Обалдеть, тут можна набудувати. Йо.
Спробуємо якось ось так зробити. Ну, ось так воно не сильно вроді виглядає, да? З такою горою. З такою горою, наче поки що не сильно, але з такою прорисовкою просто конкретні лаги. Просто стають конкретні лаги, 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 лаги. І треба це все якось трошечки обходити стороною. Саме ці лаги. І само собою було б непогано щас тут в цьому селищі знайти щось похавати. Тут є голем, якого можна затушити і получити залізне кайло. По суті, це доволі таки солідна штука. Не знаю, на що я скрафтив верстак. Я просто такий собі чувачок. Люблю крафтити верстаки. <laughs> Так. Старина, йди сюди. Давай, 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 давай. Отако, щас ми тебе швидесенько замочимо, получимо нормальне кайло, зробимо собі кам'яну сокиру, ну і вже будемо трошечки при інструментах. Та й в цілому селище таке, ну непогане воно. Там воно ще доволі красиво якось, там воно ще скелі якісь чи що то, я не знаю, треба буде ще знову ж таки підвищити прорисовку і подивитись просто, що то таке. Так, мінус. Обалдеть, диви. Просто яка гора, да? Які гори? Тут рівнини, тут річка просто конкретно. Тут можна буде щось придумати. Просто шкода, що ти це все просто одним махом не побачиш, тому що тупо, блін, все лагати буде конкретно. Конкретнішим образом буде все лагати. Так, значить, що ми робимо? Ми робимо ще палиці, робимо собі залізне кайло, добуваємо ще трошечки каміння. Боже, як мені приємно повертатися в Java версію Майнкрафту, тому що тут наскільки все приємно. Тут не так, як на Бедрокі. На Бедрокі все таке відчуття, наче супер жорстко лагає. Тут все супер класно, супер приємно. Так, давай добудемо ще одне каміння і зробимо собі пічку. Не знаю, я, звісно, міг би її стирити, но не буду я тирити пічку. Фух, давай, само собою, щас тут десь поставимо spawn point. Отако, в принципі. І буде нормально. Потім, що в нас тут? Якийсь теж будинок. Тут є скриня, хліб, хорошо, папір, ну мені папір не сильно потрібен, по суті. Я би тако тростину десь понаходив. Що в нас ще тут десь є? По суті, доміків вообще тонна. І скоріш за все, в цих доміках є ще й купа скринь. А можливо і ні. Да, ось одна смарагди, пироги, картопля, хліб, вообще все є, прикинь. Тут що, смерека, нормально, насіння гарбуза мені не сильно потрібне. Смолоскипа я би стирив просто, щоб взяти його в другу руку. Що в нас тут? Ага, ну стирив смолоскипа, що взяв його і поставив назад. <laughs> Так, ще картопля, можна було б стирити. Давай попробуємо лягти. Ні, ми ще не можемо, ладно. Що тут у нас? О, залізний меч, хорошо, залізний шолом, яблука. Вообще супер. Купу всього познаходив. Ну, диви, як тут гарно. Просто супер красиво. І можна ще й поспати. Чітко. Можна ще й просто передрихнути. Фух, доброго ранку. Прикинь, яка краса. Прикинь, яка краса. Тут гори, тут просто океан. О, я би, короче, це селище зніс і построїв тут будинок гарний. Короче, не знаю, щось мені здається, що так воно плюс-мінус і буде. Поки що в мене нема тут ніякої мінімапи. Короче, ми по-любому ще сюди повернемося 100%. Я просто хочу ще побігати і подивитися, що ще тут є прикольне. Так, пір'я палиці забираємо, тому що пір'я нам потрібно буде для стріл по-любому. Це само собою. Оце, кстати, мене вообще цікавить. <laughs> Побудова така якась вона шалена, я би сказав. Так, що в нас тут? Нічого. Окей. По суті, непогано, но я би, звісно, вообще ще купу всього тут понаставляв. Тотеми для телепортації, вообще все, все, все.
Купу разних модів жорстких. Тут ось і печера класна є. Вообще з кайфом. Так, можна смолоскип прибрати вже, давай поїмо тільки. А то трошечки ми голодніємо. Ну, отако ось дивишся, да, згори. І просто тобі, да? Краса. Просто краса конкретна. Жесть. Мені це подобається. Мені це супер як подобається. Так, тут у нас і лисиці, і корови, і вівці, просто всі підряд. Оце мені подобається. Оце мені тупо подобається. І щас на якій ми висоті знаходимося взагалі? На 103 висоті ми тупо на горі. Прикинь. Нам до рівня води ще, ну, тако далеченько, я би сказав. Там воно віслюки, ось ще якийсь біом. А тут що внизу? Тут може бути взагалі краса. Ні? Ще одне селище, прикинь. Отут теж так непогано, скажи. Ну, в селище я б не сильно хотів заходити, по суті, мені там нема що робити. Хіба що заліза добути з голема, чисто щоб сокиру собі залізну зробити. Ну і я думаю, що все рівно, ну і без цього буде достатньо нормально. В цілому, я думаю. А що в нас тут? О, диви, як тут чітко вообще. Там ну, внизу вода, скоріш за все, обалдеть. Ні, це максимально красиво, максимально класно. Правда, це ще не самі люті пейзажі, які тут можуть бути, але уже хорошо. Ось о тобі, про такі краєвиди я говорив, дивись. Тут ось отако, просто такий прикол. Потім отакі краєвиди, це з ума зійти. І ми ще тут купу всього познаходимо, просто неймовірну купу. Я тобі кажу, ось ще один спуск, бачиш? Наскільки тут класна річка. Обалдеть, мені тут уже подобається просто. Мені тут уже настільки подобається, що це капець. Я вже хочу скрафтити ще човна і просто попливти. Я тобі кажу, я вже хочу попливти по цій річці. Погнали. Мені здається, що тут уже буде максимально чітко. Let's go. Просто які дивовижні скали. Плюс яка класна річка. І це тільки початок. Це просто тільки початок. Які берези високі. Це з ума зійти. Я відчуваю, що тут наскільки будуть класні біоми, що це капець. Правда, аби ще човен чуть-чуть швидше плив, я був би, ну, більш довольний, але все одно непогано. Обалдеть, максимально чітко, наскільки красиво тут, га? Вообще кайф. Зато також човном ми не сильно будемо голодати. Так, тут щось горить уже, ну, звісно, щас ліс згорить весь. <laughs> Нехило. Ну ми ж до чогось точно допливемо. До якогось океану, напевно. Напевно, та, ось дивись. Ну, таке відчуття, що це океан, я не знаю. Да, це океан, прикинь. Річка впадає в океан просто. Таке в звичайному Майнкрафті не завжди зустрінеш. І таку товсту річку, прикинь. Ні, обалденно, мені подобається. Вообще кайф. Пляж такий, диви. Просто максимально класний пляж. І ти йдеш, і пляж, і пляж, і пляж, і пляж. Просто настільки чітко. Тут скільки цього пляжу, що це капець. Диви, він величезний, наче його хтось так сам побудував. Наче його хтось тупо сам взяв і побудував. Це з ума зійти. Мені це вже максимально подобається. А це просто тільки початок. Я впевнений, ми ще стільки краєвидів знайдемо чітких. Оте, що ми бачили на початку, це були просто квіточки. Зараз почнеться просто шок. Я вже втомився по тому пляжу бігти, якщо чесно. І я вже знайшов, диви, ось якась штука, а ось просто поле. Чи то пшениця, чи то що, я не знаю, але це щось максимально класне. Давай трошечки повалимо овечок, тому що мені надо на ліжечко шерсті чуть-чуть, і мені буде з кайфом. Диви.
Воно щось. А то портал зруйнований, лол. Погнали туди. Диви, тут вообще клас. Мені супер подобається. Мені максимально жорстко подобається. Можна даже ще золотий блок стирити. Хоча не знаю, чи мені сильно надо, но. Золоті яблука, нехило, залізні самородки, кремінь, мотика, прокляття втрати. Ну таке. Окей, let's go, погнали далі. Я хочу побачити щось неймовірне. Я хочу вже не рівнини побачити, я хочу побачити класні скали. Я таку двіжуху хочу побачити. Просто диви. Ціле поле такої ерунди, пшениці якоїсь чи що то, я не знаю, що це таке взагалі. Воно не добувається, це трава якась. Це просто трава така висока. Диви. Обалдеть, куди я попав? Просто де я? Прикинь, як тут зомбаки можуть ховатись жорстко вночі. Краще, звісно, ночі не чекати. <laughs> Все просто ти біжиш, і тут тупо рівна полянка і річка. Просто річка. І річка рівна, прикинь. В цьому прикол, вона тупо рівнесенька. Вона рівнесенька, гарнесенька, з такими ще схилами. Це вообще прикол. Тут чистесенько все. Таке відчуття, наче все руцями будував хтось просто. Ну це настільки велика штука. Ось ще село якесь, пішли подивимося. Я прям хочу його дослідити. Мені прям цікаво максимально. Там ще голем є, кста. Оно щось диви. Ото жорстко там, щас підемо подивимося, почекай. Так, тут нічого толкового, камнеріз мені не нужен. Просто максимально не потрібен. Смолоскипи сюди на базу давай. Сіно. Сіно заберемо щас по-любому. Бо сіно — це хліб, у мене є золота мотика. Так, тут нічого цікавого, що там ще дає? Погнали. Те, що я знайшов сіно, це вже хорошо. Значить, у мене буде купа хліба, значить, з їжі я точно не помру. З голоду, точніше. <laughs> Так, що тут? Ну, таку штуку, в принципі, можна теж забрати, тому що класна пічка — це завжди хорошо. Так, голем, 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 голем. Іди сюди. Здорово. Щас ми з тобою швидесенько розберемося. Супер. Диви, яка тут краса просто неймовірна. Погнали туди. Погнали туди. Я хочу туди. Я хочу, хочу, просто хочу. Дещо їсти дай. Блін, хліба, давай. Обалдеть. Обалдеть. Просто неймовірно. Просто супер неймовірно. Ти подиви, ти подиви. Ти подиви, які дерева. Наскільки їх багато, наскільки це густий ліс. Я не впевнений, що сюди хорошо заходити, но, скоріш за все, тут ще й дошки гарні з нього. Смерекова колода. А, сековоєві дошки. Сековоєві. Секвоя. Непогано. Ну такі вони гарненькі, скажи. Прикольні для полу, вообще чітко. Обалдеть. Тут мох росте. Непогано. Отут, звісно, мобів буде вообще купа. Тут буде супер темно. Це якийсь темний густий ліс, поняв? І він може бути супер протяжністю великою. Тут попробуй ще його весь пройди. Це не так то легко насправді. Я тобі базарю просто, небо гарне. Тут вообще все красиве, мені максимально подобається. Я ще навіть не хочу хату строїти, бо я не знаю, де її побудувати. Я просто боюся побудувати хату в якомусь такому місці, а потім бігати, досліджувати світ і знайти ще набагато красивіші місця, понімаєш? От в чому вся справа. Не хочеться іменно цього робити. Вже, правда, вечоріє, я би ліг спати. Давай зробимо собі ліжко і провіримо, чи можемо ми лягти. Да, лягли, хорошо, щоб не було мобів тут, тому що мало лі що, не хочеться щас мати ніяких проблем в себе на голові. Погнали вище. Тут якась гора починається, це капець. Максимально класно. Тут усе вже інший ліс починається, диви, цей закінчується, починається звичайний. І ми тим часом все рівно піднімаємося на гору, ми вже на висоті 150 блоків просто. 150 блоків на висоті ми. З ума зійти тут гори. І це ще не саме високо, там воно ще вище можна піднятись, диви. <laughs> Обалдеть. Просто живеш ти такий на горі великий і кайфуєш. Бджіл купа. Диви.
І повний ліс перед тобою відкривається. Ну, кстати, не сильно жорстко, прям хочеться ще щось знайти потужніше. Прям ще красивіше якийсь краєвид. Він 100% тут є. Прям стопудово. Я впевнений в цьому. І ось ми виходимо. І що тут нас зустрічає? Спуск, ще якась двіжуха. Сильно всього не видно, бо прорисовку ти не можеш поставити максимально просто. Із-за того, що в тебе тупо взірветься комп'ютер від такого прикола. <laughs> Хе-хе. Диви, да? Тут ще залізо просто. Нехило. Просто по деревам лазим. <laughs> Мауглі. Хе-хе. І отако ти приходиш, просто поняв? Тут скали, а там якесь озеро просто. Ти прикинь, наскільки кайфово. Щас ми подивимося, щас ми подивимося. Тут, кстати, вода розтикається. Я би її, напевно, затулив чимось. Давай трохи землі візьмемо, щоб затулити оцю воду. Бо вона тут, напевно, зря. Диви. Щас ми спускаємося, вилазимо на дерево. Тут по деревам шух-шух-шух. І диви. Просто скали і таке озеро обалденне. Ти б таке в звичайному Майнкрафті чорт знайшов просто. Ти б його ніколи в житті не знайшов такий краєвид. Ніколи. А тут є. Просто ти подиви, що тут я знайшов. Обалдеть. Обалдеть. Я знайшов те, що хотів. Просто те, що хотів. Обалдеть, ти диви просто, яка тут краса. Йоханий бабай. Так, пожди, горить ліс. Ні, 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 я тут жити буду, мені тут подобається. Тихо, як його потушити? Мені є чим? Мені ще й особо нема чим. Так, почекай. Отако, отако. Відро води, бистро. Погнали тушити. Погнали тушити цю штуку. Ні, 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 нельзя, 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 нельзя. Нельзя, не гори, не гори, не гори, не гори. Давай тушить його все. Надо все, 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 все стушить. Бо щас як розгориться, буде халепа, тут же ж ліса густі. Отако якось. Тушим, тушим, як можем. О, все, я стушив все. Ні, не все, не все стушив. Ладно, придеться лаву трохи отако підтушити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же тут щас буде красиво. Це капець. Просто ти подиви, я потім це розчищу. Просто подивись на цю галявину. А там скала. А тут ще прикольно дивитися. Капець, тут такий мостик можна зробити красивий. Тут можна хату побудувати чітко. Просто як тут класно. Як тут класно просто. Коротше, братва, по-любому тут будемо завершувати. Наступний раз додамо ще купу модів, покличемо ще когось, зробимо класний, просто неймовірно красивий будинок. В общем-то, не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на канал. З вами був Санчеос і всім пока-пока.